Усім.
І Духові Твоєму.
Полюбімо одне одного, щоб однодумно сповідувати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері, премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше усіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. І для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що Що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, єдину святу соборну і апостольську церкву, визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будущого віку. Амінь.